Щороку в день виведення військ з Афганістану на меморіалі вічної слави в Луцьку Зінаїда Ткачук. Жінка показує місце символічного поховання свого сина. Розповідає, двадцятирічним він загинув в Афганістані.
Я прийшла вшанувати пам'ять загиблих всіх в Афганістані, но в першу очередь пам'ять про свого сина. Меня он был единый в семье трудоспособный, его забрали, и мне привезли пустого ящика. То я хоть иду до ініціалів, вітаю його і покладаю квіти.
Ветеран Микола Ніщук воював в Афганістані рік і три місяці. Згодом, розказує, вивозив з цієї місцевості наших загиблих воїнів.
Останнього, хто загинув з Луцьку, з Луцька, я отримав груз двісті. Це, от, це Домбровський, Ед, Едік Домбровський. Я з його батьком працював. Це він вже в кінці, вже війна закінчувалася там. І, а я його ще застав, як я прийшов з Афганістану, то він ще хлопчиною бігав. Його відправили в Афганістан, і він там, ну не знаю, недовго, може місяців три послужив і загинув.
Наймолодший ветеран Афганістану на Волині – п'ятдесятичотирирічний Олександр Васькевич, вісімнадцятирічним трапив на службу до Афганістану. дві тисячі чотирнадцятого поїхав в АТО. Зараз служить в двісті третій Севастопольській бригаді.
Для нас це тоді було честь піти в армію служити, на тебе всі дивилися, пов села проводило, пов села зустрічали. Саме хуже, коли друг помирає на твоїх руках, і ти не знаєш, що зробити, як зробити його. І воно складається на все життя.
Я згадую сімдесят дев'ятий рік, по тривозі нас підняли і сказали, що е, дружньому Афганістану потрібна така допомога.
Цього року через пандемію і зовнішню загрозу урочисте святкування Дня виведення військ з Афганістану скасували, розповів голова спілки ветеранів Григорій Павлович. З його слів, сьогодні на меморіал прийшли більше двохсот людей. Хвилиною мовчання вшанували загиблих, поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
Я аналізував на території Волинської області ветеранів Афганістану. сімдесят відсотків, хто, в кого родився сини, вони сьогодні пройшли АТО. Сьогодні ветерани Афганістану, дуже велика кількість пройшла АТО і сьогодні проходять. І це наша держава, це наша Україна, це наша Волинь. Ми її любимо, ми її цінуємо. Ми не маємо права морального остатися осторонь.
Григорій Павлович каже, за десять років війни в Афганістані в бойових діях брали участь дві тисячі триста тридцять волинян. сімдесят з них загинули, троє пропали безвісти. З його слів, зараз на Волині живе орієнтовно тисяча дев'ятсот ветеранів Афганістану. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.